Вся Украина была э, цветущая и в деревьях, ну, насаждениях зеленых.
Цю липу він посадив тиждень тому. Тепер слідкує, аби не всохла. Щодень двірник Олександр прокидається удосвіта і одразу береться до роботи. Ось так старанно він вимітає запорізькі вулиці вже п'ятнадцять років, а після роботи повертається сюди, у пошарпану кімнату заводського гуртожитку. Йому за товариство папуга Машка і телевізор. Та тут чоловік надовго не засиджується. Ось уже два місяці у нього є важлива справа.
Одеваю робу грязную, попью кофейку и иду потом красить проспект.
Єдина зупинка – ось цей кіоск. Дорогою до проспекту двірник обов'язково вітається з продавчинею.
Патриот Украины, считаю. Молодец.
А це вже центральний проспект Запоріжжя. Ось так, секція за секцією. У синьо-жовте Олександр розфарбував тут же чотириста метрів паркана. Лишилося ще триста. Каже, вже й методику свою придумав.
Вот я три секции покрасил, она высохла, ну, хватилась, начинаю желтым красить.
Паркан двірник фарбує із власної ініціативи і власним коштом. На фарбу і пензлі чоловік витратив уже третину своєї зарплатні у дві тисячі гривень.
Ну, гривен шестьсот семьсот ушло. Ну и люди иногда останавливаются, дают там по пятьдесят, по двадцать рублей.
А у крамниці будматеріалів Олександрові завжди роблять знижку.
Стараемся быстренько все сделать и как бы со скидочкой. Все как положено.
Двірник зізнається, ані трохи не шкодує, що взявся до такої роботи і витратив купу власних грошей. Він любить свою країну. Та й городяни патріотичному парканові не можуть натішитися.
Нормально, классно, патриотично.
Отлично, патриотично, я вполне готов помочь, но некогда, работа, времени нету.
Мы тоже поддерживаем Украину, только своим, своими методами, своими способами.
Якщо погода не підведе, після цього паркана Олександр візьметься до іншого, навпроти центрального універмагу.
Войны у нас не будет, вот поверьте мне, если я начал красить проспект Ленина и довершу до конца, война обойдет стороной Запорожье.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.